Українською мовою колискові співають, українською мовою хліб у полі збирають. Шепітом дівочим молитва лунає, і під зорями ясними вишиванці херувім кружляє. Українською мовою не клянуть, а сперечаються, навіть і слова матючі в жарти обертаються, між собою діляться і радістю, і втомою, ображаються та миряться з сусідом українською мовою. Веселу пісню українська мова заспіває, черемша душа усіма квітами миттєво зацвітає. Цей стан, напевно, неможливо описати. Геть дід старий кидає палицю і починає танцювати. Ну як сумну затягне пісня українська мова, підходять сльози, і неможливо вже промовить слово про рідний край, і соловейка біля хати, і руки такі теплі, рідні, руки неньки мати. Українська мова – це пісня світла і врожаю, неосяжна, ніжна, хто розуміє, поважає. Вона, як полуниця, солодка, непроста, барвиста, як веселка, і міцна, як броня. Це погляд матері, обійми ніжні татуся, духмяний запах трав, дзюрчання чистого струмка. Мовою ми Бога молимо, щоб закінчилась ця страшна війна. Любов найвища в цьому світі, а українська мова є її донька. Хай у всьому світі квітне цвіт української мови. Піде війна, вона не терпить мови та любові.
Зорі в небі цвіли білими сережками. Ми з тобою Йшли луговими стежками. Ми з тобою йшли луговими стежками. Полонила мене ти косою русою, напоїла мене на біду спокусою.